Яремчук, його навіс на Довбика, забиває вже є! Артем Довбик з передачі Яремчука!
Голи Артема Довбика за збірну на останніх хвилинах як символ перемог у надважливих матчах. Такі емоції хочеться переживати якомога частіше. Але ціна такої розв'язки – нерви впродовж 85 хвилин матчу із Боснією. Добре, що заміни спрацювали і ми пройшли далі. Команду Джеко і Мілошевича варто якнайшвидше забувати. Попереду фінали з ісландцями, які впевнено обіграли Ізраїль 4-1. Що таке збірна Ісландії, ви можете подивитися за цією підказкою. У нашому ж сюжеті ми спробуємо спрогнозувати варіант стартового складу Сергія Реброва на гру із Ісландією.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Зазвичай збірна України дуже погано грає другі матчі в спайці, особливо у плей-офф. З семи спроб відібратися на великий турнір лише одна вдала. Якщо ви хочете переглянути випуск про всі плей-офф збірної, запрошуємо перейти за підказкою. Однією з причин таких результатів є обмежений склад, але не цього разу. Ті футболісти, які вийшли на заміну в грі з боснійцями, довели – вони можуть робити різницю. У грі з Ісландією нам точно знадобиться свіжість. Тож кого, можливо, варто замінити у стартовому складі? Вибір Андрія Луніна на Боснію хоч і став здивуванням, але мінімальним. Лунін – основний воротар світового топ-клубу і показує прекрасну гру в останніх матчах за Реал. Його конкурент Трубін натомість на спаді, хоч і провів більшість матчів відбору в основі. Тож поставити Луніна – цілком обґрунтований варіант від Реброва. Ця ставка зіграла. У грі з боснійцями сейв Луніна після удару Деміровича став одним з ключових моментів. Вилізти з 0-2 було б набагато складніше. Тож наш варіант у воротах однозначно Лунін. Позиція лівого захисника у збірній фактично безальтернативна. Більш ніж очевидно, що з ісландцями гратиме Віталій Миколенко, який є одним з ключових футболістів команди Реброва. Так само обмаль сумнівів щодо позиції правого центрального. Ілля Забарний – один з найталановитіших футболістів нашої збірної. У грі з Боснією він не тільки виграв усі верхові єдиноборства, а й просував м'яч навіть на половині поля суперника. Недарма за Забарним продовжують стежити гранди АПЛ. Тож переконані, з ісландцями в основі зіграє саме Ілля. А от позиція лівого центрального захисника викликає набагато більше запитань. У грі з Боснією Микола Матвієнко виграв лише одну верхову боротьбу з чотирьох.
Плюс лишень половина успішних єдиноборств внизу. Не забуваємо і про автогол, хоч і особливо звинувачувати Матвієнка в тому епізоді не треба. У матчі з ісландцями буде надскладне завдання – зупинити лідера Дженоа Гудмундсона, який забив 3 ізраїльтянам. Додати атлетизму і надійності може Максим Таловєров, який у грі з боснійцями виходив на заміну. Тож ризикнемо і поставимо у старт саме його. Хоча розуміємо, що ймовірніше все ж гратиме Матвієнко. На позиції правого захисника Сергій Ребров зазвичай віддає перевагу Юхиму Коноплі. У матчі з боснійцями захисник Шахтаря виглядав впевнено. Виграв майже всю боротьбу внизу, плюс віддав перший асист на Яремчука. Тож у вівторок очікуємо побачити в старті саме Юхима. Дебютант збірної України Володимир Бражко у матчі з Боснією помітно хвилювався. Це й не дивно для першого матчу за національну команду.
Володимир Бражко, він взагалі молодий гравець, і сьогодні дійсно він зіграв дуже потужно, також як і Олексій Гуцуляк, який вийшов на заміну. І я вважаю, що уся команда заслуговує сьогодні на перемогу. І зараз як я кажу, я ніколи не виділяю когось. Сьогодні дійсно була команда, котра заслужила на перемогу.
Бражко виграв 4 з 5 верхових єдиноборств, зробив 3 перехоплення і загалом справив непогане враження у матчі з боснійцями. Тож на Ісландію оберемо його, тим більше конкурент на цій позиції Сидорчук зараз не відчуває свіжість, про що він сам зазначав в одному з останніх інтерв'ю. На позиції лівого центрального півзахисника залишимо Георгія Судакова. Футболіст Шахтаря виконав солідний обсяг роботи в грі з боснійцями, але найголовніше – якість. Дві ключові розрізні передачі, 3 успішних спроби дриблінгу і 6 виграних єдиноборств. Тож, на нашу думку, Судакова треба залишити у стартовій одинадцятці. На місці правого центрального вбачаємо із перших хвилин Руслана Малиновського. Його сильні сторони – досвід, виконання стандартів і потужний удар з дальньої та середньої відстані. Саме ці чесноти можуть стати в нагоді у грі з Ісландією. Плюс таке поєднання – зайвий клопіт для суперника. Від Малиновського треба чекати удару з лівої ноги, від Судакова з правої. Плюс конкурент за позицією Олександр Зінченко ще не набрав оптимальних кондицій після м'язових травм і у матчі з Боснією не показав свій найкращий футбол. Ще один варіант підсилення в центрі поля – Микола Шапаренко, якого Сергій Ребров готувався випустити на поле за рахунку 0-1. Але далі наші забили, і головний тренер змінив своє рішення. Напишіть у коментарях, кого б ви хотіли побачити зі старту в центрі поля на гру з Ісландією.
На позиції лівого вінгера безальтернативний варіант Михайло Мудрик. У матчі із боснійцями він добре відпрацьовував у захисті, одразу 14 спроб вступити в боротьбу, 6 з яких успішні. В атаці Михайло пробував брати на себе, але вже типово часто ухвалював неправильні рішення в конкретних епізодах. Звичайно, з Ісландією він теж опиниться в старті. Правий вінгер. Тут в основі швидше за все знову буде Олександр Зубков, який грав зі старту і в матчі з Боснією. Віктор Циганков ще явно не готовий грати із перших хвилин. Олексій Гуцуляк хоч і непогано вийшов на заміну, але має набагато менший досвід матчів за національну команду. Тож залишаємо в основі півзахисника Шахтаря. На позицію центрального нападника однозначно поставимо героя матчу із Боснією Романа Яремчука. Гол плюс пас менше ніж за півгодини на полі. Хоч і сам Роман у одному з післяматчевих інтерв'ю зазначав, що не проти зіграти і в парі з Артемом Довбиком. Відчуваю себе комфортніше в моделі з двома нападниками. Минулі матчі за збірну проводив і як єдиний нападник. Коли з тобою гарні футболісти, то приємно грати, вигравати матчі та забивати м'ячі. Ребров все знає, йому не потрібно говорити. Тож ось такий наш варіант складу на фінальний матч із збірною Ісландії. Дискутуйте разом з нами, пишіть свою версію стартового складу у коментарях. А ще не забувайте про круті акції від наших партнерів компанії Favbet. Дай спорту себе підтримати, будь всередині гри разом з Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.